Скажу свою точку зору як людина, яка не носить мобільний телефон. Мені ця ідея не дуже подобається. Я розумію, що сьогодні і так людина перебуває під тотальним контролем держави, а посилення такого контролю є небезпечним для громадян. Ну, ви ж прекрасно розумієте, вже буде чітко можливість контролювати дії людини. З точки зору боротьби з різного роду там проявами тероризму і таке інше, можливо, це і виправдано в якийсь період таких загроз. Я думаю, що для України немає зовнішніх загроз, у нас є проблема внутрішніх загроз, це протистояння і культивування ненависті у політичному середовищі. Для цього, я думаю, що не потрібно персоніфікувати людей. В всякому разі, мені так бачиться. Бо якщо я дивлюсь на закон про електронний там реєстр, да, то незабаром людина буде повністю просвічуватись у всіх питаннях. А яке її, наскільки буде захищено її право на особисте життя? Тут проблема, мені здається, лежить у правовій, політичній, я б сказав би, навіть морально-етичній е, площині. Тому я думаю, що тут поспіху у прийнятті цього рішення, навіть якщо воно буде запропоновано, не буде е, у депутатському середовищі. Очевидно, треба мотивація, чому це потрібно і що це дає.